Сьогодні весь день західна та українська преса коментують зустріч президентів у нормандському форматі в Німеччині. Вона затяглася до пізньої ночі. Деталі перемов стали відомі лише на ранок. Утім, трактування підсумку зустрічі різняться. То що буде першим для Донбасу? Озброєна місія ОБСЄ, повернення контролю кордону Україною чи місцеві вибори? Борис Сачалко про це.
Свою промову після зустрічі Петро Порошенко почав із оптимістичного жарту.
Є дуже погана новина, яка розстроїла всю нашу делегацію. Це програш «Динамо» Києва Бенфіки. Але приємно, що це єдина погана новина.
Перед журналістами Порошенко виступив уже пізньої ночі. Зустріч тривала аж 5 годин, хоча і планувала завершити за якихось півтори. Дмитро Пєсков, це речник російського очільника, напередодні навіть заявив, для Путіна це буде навіть не одноденна поїздка робоча, а вечірня. На вечірню зустріч Путін традиційно запізнився. У своїй резиденції Меркель зустрічає спочатку Порошенка, потім Франсуа Оланда. Путіна чекають понад годину. Меркель йому руку потискає, а от Порошенко ні. Ще до початку перемов усі сторони погодилися, прориву не очікують. Цікавий факт. На зустріч російський очільник приїхав навіть після звинувачень самопроголошеної терористичної влади, що бойовика Моторолу вбили українські спецслужби. Нагадаю, що попередню зустріч Путін відхилив через нібито українських диверсантів у Криму. Зустріч від самого початку за зачиненими дверима залу перемов. А лідери чотирьох країн покидають близько першої ночі. Ангела Меркель розповідає, сьогодні нічого не підписала, але багато чого узгодила.
Von den Außenministern.
Це, безумовно, дуже важко, але ми обговорювали всі питання. Ми показали чітку волю, щоб закінчити дорожню карту, що має бути зроблене вже найближчим часом.
Що ж має бути у тій дорожній карті? Найголовніше для України, сторони погодилися, на Донбасі потрібна поліцейська місія ОБСЄ.
Запровадити озброєну, ми її називаємо поліцейською місію ОБСЄ, яка буде забезпечувати безпеку як під час виборчого процесу, так і на перехідний період.
Суть поліцейської місії у тому, що вона може повноцінно контролювати і блокувати пересування техніки, в тому числі на україно-російському кордоні. На такій ініціативі давно наполягала Україна. Росія то була проти, то ухилялася від відповіді. Тепер погодилась.
Подтвердили, что мы готовы расширить миссию ОБСЕ.
Окрім цього, домовилися визначити ще 4 пункти на передовій, де будуть проводити розведення військ. Україна наполягала, що одним із цих пунктів має бути Дебальцеве, втім Росія категорично відмовилася. А от далі починаються нюанси.
Учасники зустрічі погодилися, мінські домовленості мають виконуватися у тій послідовності, в якій вони були підписані. Німецька канцлерка Ангела Меркель розповідає, Україна має отримати контроль над кордонами у кінці мінського процесу. Спочатку закон про проведення місцевих виборів. Власне, тільки після цього можна буде говорити і про озброєну місію ОБСЄ. Так, в усякому разі, сказала Меркель. Українська позиція дещо інша. Спочатку контроль над кордонами, а потім вже вибори. Депутати, які мають голосувати за поправки до Конституції, позицію Європи не підтримують. Отже, чи будуть голосувати нині, питання відкрите.
Європа, відстоюючи свої примітивні інтереси не зв'язуватися з російською деспотією, здає український суверенітет під протекторат Росії.
Ми не змінили свою позицію. Це припинення вогню на сході України, це виведення всіх військ агресора, російських військ з території України, відновлення контролю України над державним кордоном. І тоді ми можемо вже говорити про політичні аспекти врегулювання.
Коли і як вирішуватимуть політичний складник домовленостей, нам телефоном розповів Костянтин Єлисеєв. Він заступник голови адміністрації президента і теж брав участь у перемовинах. Каже, позиція української дипломатії незмінна. Спочатку безпека. Розповідає свій варіант дороговказу, про який говорили у Берліні. Україна вже має і ключовий його аспект – це виконання саме безпекових умов. А вже потім можна поговорити і про вибори. І навіть більше, каже Єлисеєв, на зустрічі обговорювався ще один важливий нюанс.
Вперше вчора обговорювалося питання про усунення від влади керівництва і представників так званих фейкових органів виконавської і так званої законодавчої влади на так званих ДНР і ЛНР. Є розуміння того, що до місцевих виборів всі фейкові структури мають бути усунуті.
Свою позицію щодо перемов уже озвучив і Леонід Кучма, член тристоронньої контактної групи у Мінську. Він сказав, що учасники зустрічі не дали спільної заяви, а це означає, що розбіжності в думках ще великі. Ідею створити дорожню карту схвалив, утім висловив сумніви, що в ній удасться передбачити все задля сталого миру на Донбасі. Вітчизняні і закордонні експерти також узялися аналізувати підсумки зустрічі. Одні говорили про перемогу України, інші про заморожування конфлікту. Ось це Сара Пагонг, вона констатує, у таких зустрічах немає переможців і немає переможених, бо суттєвого компромісу поки не вдалося досягнути. На запитання, чи не вважає вона, що конфлікт затягується, пані Сара здивовано відповідає.
Frozen conflict in Eastern Europe, we unfortunately have to say that it's even more than we have right now, because what we have right now is an ongoing war where people are dying and where heavy weaponry is used.
Замороження конфлікту, на жаль, це навіть більше, ніж ми зараз можемо говорити, бо те, що є зараз, це фактично війна, в якій помирають люди, величезна морока, брак довіри між перемовниками. Дорожня карта, про яку всі мовили, це перша ознака того, що довіра відновлюється, і ми можемо на тому будувати щось нове.
So frozen conflict would at least mean that we have a working ceasefire.